Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню індексації заробітної плати, яку відновили із січня 2024 року. То який же базовий місяць нам взяти для розрахунку індексів і що робити з індексацією грудня 2022 року? Чи потрібно її відновити в нарахуваннях січня 2024 року і продовжувати далі нараховувати індексацію, розглянемо далі в цьому випуску. А розпочну з того, що нагадаю, законом про держбюджет на 2023 рік у нас було зупинено дію закону про індексацію на весь 2023 рік. Він вже минув, і законом про держбюджет на 2024 рік ніяких подібних обмежень щодо закону про індексацію нема. Отже, розуміємо і всі вже готові до того, що закон про індексацію, починаючи з 1 січня 2024 року, далі продовжує діяти, тобто відновився і продовжує діяти. Але виникло питання, що пов'язане із тим, на який місяць орієнтуватися бухгалтерам для розрахунку індексів, аби створити наростаючий підсумок і розрахунок таких індексів. Різні думки почали обговорюватися серед бухгалтерів, зокрема, які плутаються і не розуміють, то на який місяць орієнтуватись, на січень чи може на грудень. Давайте спробуємо розібратися з точки зору законодавства. Перше, на що звертаємо увагу, це на закон про держбюджет на 2024 рік. У статті 39 визначено установити, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів проводиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Тобто сам закон про держбюджет навіть не може уявити пропозицію розрахунку індексу, що може дати так зване орієнтування на попередній 23 рік і таке так зване поняття грудня 23 року. То звідки ж ноги ростуть? Давайте звернемося до постанови Кабінету міністрів 1078, це порядок проведення індексації грошових доходів населення. В самому порядку поняття так званого базового місяця немає, тобто терміну такого немає. І єдиний пункт, який містить правила, що визначають розрахунок індексів, є пункт 5. У разі підвищення тарифних ставок значення індексу споживчих цін у місяці, в якому відбувається підвищення, приймається за одиницю або 100%. І відповідно далі за процедурою, яка описана в постанові, індекси, що будуть далі друкуватися, будуть братись в розрахунок множенням і визначенням загального індексу з метою проведення індексації. І ось тут почалися такі пропозиції, да, взяти бухгалтерам за основу базовий місяць грудень, пояснюючи тим, що вже за січень, тобто у січні буде надрукований індекс, який ми візьмемо за розрахунок і почнемо далі множити, використовуючи, по суті, цей індекс, що буде належати грудню, адже до 10 січня у нас буде надрукований індекс грудня. І, відповідно, більшість бухгалтерів почали задавати запитання, а чи правильним є твердження взяти за основу розрахунку все ж таки грудень, індекс якого надрукують у січні. Чи буде це відповідати статті 39 закону про держбюджет на 2024 рік, якому визначено, що обчислення індексу споживчих цін починається з 1 січня 2024 року. Тобто є думка, що цей індекс січня, що буде надрукований, а це буде індекс грудня, вже потрібно брати за основу і множити далі. Ну, давайте тут спробуємо все ж таки розібрати згідно постанови, адже в самій постанові описується поняття щодо зазначення розрахункового індексу за одиницю, да, тільки у разі підвищення посадових окладів тарифних ставок. В нас з вами ситуація унікальна, її не прописано ні в законодавстві, ні в постанові, тобто відновлення дії закону з січня 2024 року відновлює дію порядку. А отже, і правила статті 39 закону про держбюджет, що дає нам підставу взяти індекс і розпочати його із січня, коли закон починає діяти, то розуміючи, що це індекс є місяця, з якого ми почнемо розраховувати, індекс січня, що належить місяцю, в якому відновлено дію закону про індексацію. Принаймні, це моя думка. Офіційної думки позиції Мінекономіки в нас немає. Звісно, ми будемо чекати її. Головне, щоб вони не заплуталися між січнем і груднем і відсутнім терміном поняття базовий місяць. Ну, але є вже одна, зокрема, позиція Мінсоцполітики, викладена у листі від 7 грудня 2023 року. В описі під відео ви можете знайти посилання на цей лист, відповідно, і текстову версію мого випуску. В цьому листі за номером 113 щодо нарахування сум індексації у 2024 році дуже чітко зазначено: обчислення індексу споживчих цін для нарахування сум індексації у 2023 році не здійснюється. Тобто лист визначає, що застосовувати розрахунок індексів, які належать 2023 році, да, і у 2023 році ми застосовувати цей розрахунок не можемо. Тобто за основу той же самий грудень 23-го, який продовжився би або стартанув би для розрахунку індексу, ну, ми так само згідно цього листу закону про держбюджет на 24 рік взяти не можемо. Відновлення закону про індексацію розпочинається із січня. Відповідно, розуміємо, що законодавець заклав закон про Держбюджет на 2024 рік стартовий розрахунок індексів, що має розпочатися з 1 січня 2024 року, а не за грудень у січні ми вже множимо ці індекси, адже механізм множення чіпляє індекс грудня 2023 року, а згідно листа обчислення індексів споживчих цін у 2023 році не здійснюється. Тобто, по своїй суті, зачепити індекс грудня, який не використовується для споживчих цін 2023 року, у 2024 році ми так само не можемо. Але в будь-якому разі чекатимемо з вами офіційної думки Мінекономіки. Наразі зараз для нарахування індексації у січні я пропоную в будь-якому разі розуміти, що відповідь Міністерства економіки дасть нам визначення все ж таки місяця, від якого ми почнемо множити індекси, але це не вплине на сутність індексації, яка може виникнути пізніше, трошки пізніше. Тому для питань індексації у січні тим підприємствам, які не задаються запитанням, а чи потрібно відновлювати індексацію 2022 року, тобто для всіх тих підприємств, яких індексація базова дорівнює нулю в січні 2024 року і відновиться у 2024 році, можливо, колись в наступних місяцях, для них всіх питання виникнення індексації у січні не є актуальним. Чекаємо тільки думку щодо місяця, який треба взяти за основу. Далі, колеги, зверніть увагу, що на сьогодні дуже важлива тема, щоб не пропустити нові випуски, прямо зараз раджу підписатися на мій блог, на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко. І просто зараз, якщо ви не підписані, натискайте на кнопочку «Підписатися» і ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Також зверніть увагу, що ще більш актуальних новин ви знайдете у мене в телеграм-каналі. В описі під відео є посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, я вас чекаю. Ну а ми продовжимо з вами другу частину нашого випуску питанням, то що ж робити з індексацією, яка залишилась у грудні 2022 року? Чи потрібно її відновити у січні 2024 року? Особливо це питання задають бухгалтери, які мали таку індексацію, прочитали лист Мінсоцполітики, який я вже згадувала. Це лист від 7 грудня 2023 року за номером 113. В цьому листі визначено, що наявність індексації у грудні 2022 року дійсно є, але закон про індексацію зупинено на 2023 рік, відповідно, Мінсоцполітика викладає наступну думку. Що стосується нарахування сум індексації у 2024 році, обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться починаючи з 1 січня, враховуючи викладене у випадку, якщо у 2023 році було збережено суму індексації заробітної плати, яка виникла за період до січня 2023 року, то вона має також виплачуватись і у 2024 році.
І ось тут от сама фраза, якщо у 2023 році було збережено суму індексації. Більшість бухгалтерів задає запитання і питає, а що мається на увазі? Було збережено суму індексацію. Ми ж її не нараховували. Як її зберегти? Десь там позабалансово, чи як? Люди ж грошей у складі цієї суми індексації не отримували. Закон же ж зупинив закон дію індексації. Відповідно, дуже важко сприймається оце твердження, якщо у 2023 році було збережено суму індексацію. Можливо, малось на увазі те, що деякі підприємства все ж таки розробили свій порядок і проводили таку індексацію. Поодинокі випадки мені для 2023 року відомі, да? Тобто підприємства продовжать робити таку індексацію. Вони її не тільки зберігають, але і нараховують і виплачують. Що в складі збереження саме заклало Міністерство соціальної політики, це, скоріш за все, те, що людина, яка мала право у грудні 2022 року на індексацію, продовжує це право зберігати на нарахування суми індексації від того моменту, коли закон відновить свою дію. Тобто, скоріш за все, саме це Міністерство соціальної політики вкладало в свою доповідь. Але в порядку 1078 про проведення індексації, а також в законі про індексацію, в законі про держбюджет на 2024 рік нічого подібного в таких думках немає. Тобто ні в порядку, ні в законодавстві ми не можемо знайти правове рішення і дію, яка нас зобов'яже відновити індексацію у січні 2024 року працівникам, що мали індексацію у грудні 2022 року. Немає ні механізмів, ні процедур, які би викладались в законодавстві. Мінсоцполітика виклала тільки свою думку, але не виклала розрахунок, на який треба орієнтуватися, адже індекси споживчих цін між собою не множились впродовж 2023 року, і визначити попередній індекс на січень 2024 року дуже важко. Тобто, яка це має бути сума? А відновити суму індексації грудня 2022 року у січні 2024 року природно не відповідає постанові 1078, тобто порядку проведення індексації. Адже і рівень інфляції у нас в цих відповідних місяцях різних років абсолютно різний, да? І відповідно орієнтуватися і гарантувати відновлення суми індексації, яку людина мала колись у 2022 році, ну, так само порядок і законодавство не визначає. То якесь рішення нам з вами знайти. Дивіться, оскільки правових норм в законодавстві немає, я вважаю, що ми можемо робити наступне.
По-перше, підприємство має визначитися. Якщо ви мали індексацію у грудні 2022 року і хочете відновити це право нарахування в тій же самій сумі, що була у грудні, можливо, в іншій якійсь сумі базовій, яку ви візьмете за основу, має бути правове рішення. Тобто керівник має видати відповідний наказ про те, аби на підприємстві відновилося право нарахування індексації працівникам, які мали її у грудні 2022 року. Відповідно, далі вже в наказі визначити механізм і порядок, від якого відштовхуємося далі, тобто яка ця буде сума індексації, чи буде вона дорівнювати грудню, да, 2022 року. Також ті підприємства, які вирішили, що для них все ж таки індексація розпочинається тільки у 2024 році, коли індекси між собою перемножаться і перевищать поріг 103, і у вас не буде чергового підвищення посадових окладів впродовж 2024 року, відповідно, у вас може виникнути індексація у 2024 році колись, так, в якихось місяцях. Такі, відповідно, підприємства можуть ніяких правових рішень і розпорядчих документів не робити по підприємству, а, відповідно, внести в програмну систему налаштування, що пов'язані із місяцем, від якого відштовхується розрахунок індексів, відповідно, згідно нашої першої частини випуску, згідно роз'яснень, сподіваюся, які, можливо, у січні вже 2024 року надасть нам Міністерство економіки. Отже, як ви зрозуміли, колеги, серед тих підприємств, які бажатимуть все ж таки відновити індексацію грудня 2022 року, достатньо зробити правове рішення, тобто розпорядчим наказом ввести таке нарахування і, відповідно, описати порядок, від якого бухгалтеру далі треба буде зорієнтуватися у розрахунку і сум індексації, і індексів. На цьому, колеги, я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!